Проводжу обшук за фактом незаконного збуту наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. 0 речі, предмети, речовини.
Вот только что сказали, что это вот вредное вещество.
Мається речовина рослинного походження зеленого кольору. Кому належить вказана речовина?
Моему сыну. Чай, ну, чай, открой, посмотри. Вот он.
Будь ласка.
Правопорушення, передбачено частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Декілька поліетиленових пакетів, усередині яких знаходиться зіп-пакети із речовиною рослинного походження. Це що таке? 6 зіп-пакетів. Звідки він у вас?
Придбав.
У вас?
Что, собачка может пускай пройдет?
Тут чи тут?
Да, тут внизу, да. Ну, на этот, ну, не считаю, тут на него дозволу не потрібно,
Кому це належить?
Мені.
А?
Мені.
Вам це належить?
Да.
Трав'яної. Речовина змінює колір, тобто в даній речовині рослинного походження наявні речовина марихуани або гашиш.
Співробітники управління боротьби з наркозлочинністю Миколаївської області та слідчі відділення поліції номер 1 Миколаївського районного управління поліції за силової підтримки спецпризначенців та процесуального керівництва окружної прокуратури викрили 42-річного мешканця міста Миколаєва, який залучив до своєї злочинної діяльності чоловіка та жінку, які <clears throat> налагодили схему збуту наркотичних засобів. В ході розслідування правоохоронці з'ясували, що організатор на дачній ділянці здійснював незаконне культивування рослин роду коноплі. Збувачам передавав уже готовий товар. Грошові кошти отримували готівкою Або переказом на банківські картки. Близько 2 кілограмів канабісу щомісячно наркодилери збували серед своїх клієнтів, а заробіток з продажу сягав близько 75 тисяч гривень на місяць. Правоохоронці провели 10 одночасних обшуків, під час яких вилучили близько 9 кілограмів канабісу, психотропних речовин альфа-ПВП, а також банківські картки, мобільні телефони, грошові кошти, автомобіль, пістолет та набої до нього. Вилучено направлено на проведення експертизи. Двох фігурантів слідчі затримали в порядку статті 208 КПК України. Всім трьом зловмисникам правоохоронці повідомили про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна.